Я кілька років не був у Опішні, і попередні враження трошки пригасли. Перед входом до музею я бачу автобус, черга дітей, ніби ти десь перед Лувром стоїш відкриття, чекаєш, чи перед музеєм Леонардо да Вінчі в Мілані. І інколи в інших музеях проходять конференції, її замикають, вішають, що з технічних причин експозиція зачинена. А тут ми побачили сьогодні, як все одне другого доповнюють. Що йде наукова робота, вона втілюється в експозиціях, знаходить своє відбиття, і все це доходить до людей, заради кого і цей музей створений був. Ну і сьогодні і сама конференція, і круглі столи, які, мабуть, шкода, що ви тут із книги рекордів Гіннеса не запросили, це можна було якийсь рекорд записати, безперервної такої роботи з однієї такої перерви аж до самої, ну не знаю, скільки вже, здається, вже ніч, так багато вражень, що здається вже, ну так і є вже 8 годин вечора. Ну і все, що я думаю зараз під свіжим враженням, це, звичайно, абсолютно позитивно. Якби трошки десь там подумати, можна, звичайно, знайти якісь і негативні моменти, бо де ж їх нема. От. Але от навіть зараз, оце, що ви придумали таку важку справу, як ось номінація «Ганж України», от, малоприємне заняття, але як же воно потрібно справді, бо на то ж і щука має бути, щоб карась не дрімав. І взагалі це одне із чудес, я вважаю, України 20, ну, мабуть, 20-го ще століття, це ж він був у 20-му столітті, та що от в Опішні, яка зараз зменшила свій кількість населення на 20% після часів перебудови, але музей всупереч усьому, він живе, існує, розвивається, є, мені здається, запорукою дальшого розквіту і Опішні, і цілої України.